Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка жилетки, подивимося, що попадає. На столі у нас легка сто грамівка, розмір сорок шість, розмір S, жилетка фірми Blue Motion, розмір сорок вісім європейський, Лаура Турелі, ще сорок шість, ось така жилетка, розмір L, ще легка, розмір S, три ікс ель, легка сто грамівка, ікс ель, два ікс ель, ще еф бі Sister розмір М, М фірма Smoke, сорок четвертий європейський розмір, ще розмір ікс ель, ікс ель, два ікс ель, ще розмір п'ятдесятий європейський, сорок восьмий європейський, ще розмір ікс ель, розмір М, L, легка сто грамівка, розмір ем ель, три ікс ель, ікс ель. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Дивимось далі. Розмір ікс ель. Ще. сорок восьмий європейський, два ікс ель, два ікс ель, легка. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.